Ось таким агрегатом буду зараз робити знаки і вносити добриво під посадку касетної розсади цибулі. Частина польської сажалки лучевої, зверху бункер з того ж таки польського добра, частина зернової сажалки обрізана. Добриво Яраміла комплекс. Ось тут привід від колеса, і будемо працювати. Сьогодні ввечері, завтра будемо висаджувати розсаду цибулі. Вона вже давно проситься. Такі наші сільські агротехнічні будні.